136 дорожньо-транспортних пригод із механічними пошкодженнями транспортних засобів, 19 з яких сталося у жовтні, зафіксували фахівці Бердичівського районного відділу поліції від початку цього року. У більш як 20 ДТП потерпілими є самі водії чи їх пасажири. 3 осіб, на жаль, загинули. Із настанням осінньо-зимового періоду усі учасники дорожнього руху мають дотримуватись чітких правил та подбати про власну безпеку, нагадують у поліції. Перевзути колеса – одне із тих правил.
Враховуючи те, що мокра та слизька дорога збільшує гальмівний шлях і тому може призвести до нещасних випадків. Пішоходи також мають подбати про свою безпеку, особливо у вечірній час доби, коли вони перетинають проїзну частину дороги, вони мають себе обов'язково позначити світловідбивальними елементами, це можуть бути нашивки, це можуть бути флікери, а якщо такі відсутні, включити ліхтарик на телефоні і таким чином позначити себе на дорозі, показати водіям свої наміри, що ви маєте перетнути цей автошлях. Тому будьте уважні та обережні і дбайте про своє життя та життя інших учасників дорожнього руху.